Let's go.
На Прикарпатті розташований один з кращих технічних вишів України – Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. Це сучасний вищий навчальний заклад, який з 1967 року готує висококваліфікованих фахівців для енергетичного та нафтового секторів, а також інших технічних напрямках. З 2023 року університет нафти і газу очолює ректор Ігор Чудик.
Те, що ми є профільні за назвою як нафтогазовий університет, це є так, але в нас значно більше є можливостей для здобуття технічної освіти, освіти соціогуманітарного профілю і освіти за природничим напрямком.
Університет сьогодні – це 5 навчально-наукових інститутів, 3 факультети, науково-дослідний інститут нафтогазової енергетики та екології, 3 коледжі та фізико-технічний ліцей, кафедра військової підготовки, аспірантура і докторантура, а також центр інноваційного розвитку, плавальний басейн та геологічний музей.
Центр інноваційного розвитку – це, власне, центр, який зорієнтований на роботу студентів усіх спеціальностей. Тут у нас можуть працювати як механіки з механічною інженерією, так і умовні електронщики, які роблять електроніку, так і програмісти, які можуть програмувати.
Колекція музею налічує більше 10,5 взірців мінералів, гірських порід, а також взірців флори і фауни з різних континентів і практично зі всіх країн світу.
Унікальні лабораторії, інноваційне обладнання та тісна співпраця з провідними компаніями дозволяють студентам і науковцям університету розвивати новітні технології в енергетичній та нафтовій промисловості. А випускники вузу – це професіонали, які працюють в провідних компаніях на національному та міжнародному рівнях.
Ми створюємо сьогодні окрему структуру. Це буде окремий інститут архітектури і будівництва. У нас був архітектури, будівництва і енергетики. Тепер буде тільки архітектури і будівництва. І буде окремий факультет енергетики.
В нас є освітні програми, в даному випадку побудовані на базі інформаційно-вимірювальних технологій, що напряму пов'язані з відновлювальними джерелами енергії, з використанням обладнання та підходів щодо використання нетрадиційних енергоносіїв.
Будемо готувати фахівців, які будуть мати навички модернізації зруйнованих об'єктів, прийняття нових сучасних рішень по будівництву укріплених об'єктів.
В університеті нафти і газу успішно готують фахівців за 30 спеціальностями. Здобувачі освіти мають змогу навчатися за програмами подвійних дипломів у Польщі та Великобританії. У виші навчаються більше 7 тисяч студентів.
Мене зацікавила саме спеціальність нафтогазова інженерія. Це доволі цікаво для мене було, і я вважаю це доволі перспективною спеціальністю зараз, так як Україна намагається перейти на власні ресурси.
Під час навчання я мала змогу працювати з різними верстатами: лазерний, фрезерний, верстати ЩПК також плазморіз, крім того, з різними 3D-принтерами.
Частина пар у нас буває просто як лекції, наприклад, де ми вивчаємо матеріал, а практичні заняття ми вже приходимо сюди, ви позаду себе можете побачити, є 3D-принтери, є роботи, і ми тут вже пробуємо їх програмувати, якісь механізми ми розбираємо, збираємо.
В університеті нафти і газу можна здобувати не лише технічну, а гуманітарну, економічну та управлінську освіту у поєднанні з сучасними інформаційними технологіями.
Ми вивчаємо інформаційні технології на такому рівні, щоб стати впевненим користувачем в програмному забезпеченні та в реалізації інформаційних комунікацій.
Коли ми думаємо про технічний університет, то зазвичай взагалі люди згадують складні формули чи креслення, але для мене це також показник того, що незалежно від спеціальності ми можемо реалізувати себе.
Університет нафти і газу – це не лише наука і техніка, це також активне студентське життя, можливості для самореалізації та розвитку у різних сферах. Окрім того, університет часто виступає майданчиком для різного роду технічних змагань та воркшопів. Тут проводять цікаві екскурсії для абітурієнтів.
Студентське життя воно одне, тому ми стараємося наповнити його по максимуму різними цікавими івентами, щоб студенти не тільки вчилися, а й розвивалися в якихось напрямках.
Ми даємо можливість абітурієнтам попрацювати, якщо вони зацікавлені, подивитися в роботі деякі прилади, які це безпечно для учнів. І я думаю, що намагаємося максимально показати особливість нашого закладу вищої освіти.
Попри виклики після ракетного удару, університет продовжує активно працювати та залишатися номером один у сфері підготовки спеціалістів для нафтогазової галузі України та суміжних напрямків.
Зважаючи на те, що ми є університет технічного профілю, ми вважаємо, що одним із основних напрямків, який сьогодні і є, і буде далі доволі в тренді, це є інформаційні технології, будівництво, нафтогазова інженерія та технології, туризм, автомобільний транспорт. Сюди йдуть, сюди хочуть. Ми дамо освіту і дамо шлях і дорогу вперед.